У Дніпрі стався скандал з місцевим бізнесменом і очільником компанії з виробництва металопластикових вікон «Steko» Сергієм Положаєм. На відео, яке з'явилося в мережі, він нецензурно облаяв військового, який перевіряв у нього документи. Український бізнесмен образив військового та сказав, що його справа – копати.
У меня здоровье, два тебя, или 10, и мне будешь рассказывать, как мне себя вести, как разговаривать. Еще раз я повторяю, генеральный директор, где 1760 человек работает, а ты солдат, солдат, копай.
Український бізнесмен також образив і представників ТЦК. На повагу, за його словами, заслуговують лише військові на передовій. Також він додав, що тим, хто, цитуємо, займається добрими справами, роблячи вікна, потрібно не заважати. Водночас сам Положай на своїй сторінці у соціальній мережі підтвердив, що на відео справді він, і розповів свою версію події. Зі слів бізнесмена, 12 жовтня у центрі Дніпра відбулася величезна облава. У цей час він ходив парком Шевченка буцімто з усіма документами. І, як стверджує Положай, його зупинили представники ТЦК та поліції для перевірки документів. Зі слів бізнесмена, він показав військовий квиток з оновленими даними та повістку, подовжену до 1 листопада. Але представники військкомату заявили, що він не має броні і підлягає мобілізації, тож його попросили проїхати до ТЦК для з'ясування усіх обставин. І потім, як каже бізнесмен, співробітники невідомого спецпідрозділу перевірили також його документи. Нібито, цитуємо, послали представників ТЦК і поліції та супроводили його додому. Також у мережі згодом з'явилися кадри, як чорний Бентлі Continental GT у Дніпрі тікав від поліції, порушуючи правила дорожнього руху. Попередньо за кермом міг бути також Положай. Проте ні бізнесмен, ні поліція цю інформацію поки не прокоментували.